Шахраї, але нова схема. Зараз я, щоб не показувати номер телефону, щоб не заблочили, вам показую. Вони присилають таку: експрес-пошта, ваша посилка прийшла на пошту, ми двічі доставляли і безуспішно. Будь ласка, наведіть свою адресу, адресну інформацію, в іншому випадку посилка буде повернута. Тут много чого, типа, отвечать можна, можна ще типа на ссылку перейти і так далі. Подчеркну два нюанси. Як тільки прийшло це мені сообщение, знаєш, що там, Андрюх, було сразу? Можна було ответить по iMessage. Укрпошта, у якої є спілкування по iMessage. Нічого не смущає. Офігенно. Дальше, типа, ответьте Y, типа, не, ну, типа, iMessage. У них технології. Классно, может быть, я ошибаюсь. Дальше ця ссылка. Ця ссылка, я вчора захожу, і це от вона вже не працює. Я вам сразу наперед забіжу. Переходиш по цій ссылці, і це був повний дублікат реально Укрпошти, на якій пишеться, що введіть ваші актуальні дані, тому що ми не можемо нас знайти. Сьогодні я зайшов, вони вже.
А ну, верни на ссылочку. Там просто, наверное, одна якась буква.
Та там даже не так, я зараз покажу.
А, там пару букв отличаются.
Сейчас я тобі покажу.
Оце ось.
Сейчас я тобі покажу.
RCC немає бути.
Ось вона, ось вона, ось вона, оригінальна Укрпошта. Укрпошта.ua. Вона, ну, прям отличается. Вона прям отличается. .ua RCC вот это.
Да, RCC.
І люди, які не шарять, просто заходять туди, вводять дані, телефон, пароль, карту, возможно, попросять, що угодно.
Підв'язати для переводів.
І на основании цього потім пишуть вашим родичам, знімають ваші гроші, маніпулюють вами, просто крадуть вашу личность, грубо говоря. І тратять ці деньги. Підпишіться, щоб не загубитися, і побачити нові відоси з новою інформацією.